Снігу на Новий рік не очікується, ось подарунки мають бути обов'язково. Ті, хто не потурбувався про це заздалегідь, сьогодні мали майже останній шанс для новорічного шопінгу, адже підносити подарунки треба буде вже завтра. Одним з місць великої концентрації продавців та покупців стала Європейська площа. Тож, хто на що витрачає гроші та наскільки активно триває передноворічна торгівля, дивіться далі.
Найпростіший та майже безпрограшний варіант подарунка – цукерки. Тож солодке перше, чим запасаються, щоб порадувати дітей та друзів.
Внукам все скупляем, покупаем все. Вот эти вот хорошие конфеты, по сорок восемь гривен.
Продавщиця ледве встигає обслуговувати покупців. Каже, що її товар просто змітають.
Разные берут, м, и прямо берут за се- за семьдесят пять восемьдесят, любые, каждую конфету, она популярна нынче.
Ялинкові прикраси на довгу пам'ять – дуже гарний сувенір. Ціни від двадцяти до ста двадцяти гривень за штуку.
Вот лошадка.
Это именно на подарок, да?
С Рождеством, да, Хри- Христовым.
Они какие-то особенные, там роспись ручная.
Ручная, да.
Дівчаткам на подарунок можна ось таких ляльок чи звіряток. Плетені власноруч, каже продавець. Найбільше купують коней у різних варіаціях.
В основном сейчас лошадки пользуются популярностью, конечно. Вот такие вот голубенькие лошадки. Сейчас год голубой лошади, голубой, синий. Вот лошадок и берут.
Что, удачи приносят?
Э, ну, я не знаю, удачу, э, может, они приносят, но деткам радость приносят.
Дитячі іграшки не дешеві, тож ажіотажу як такого не було, переймаються продавці. І все ж таки сподіваються, що ось-ось батьки кинуться витрачати гроші.
Даже и девочкам интересно, спрашивают э, э, люди, у которых девочки. То есть э, сам э, этот герой, он известен же по мультику. И всем нравится, все очень часто спрашивают, это, наверное, самая продаваемая игрушка.
Непоганий варіант, щоб поздоровити подругу чи колегу, такі гарненькі ялиночки та янголятка. Усього лише п'ять гривень, та попитом чомусь не користуються.
Ну, людей мало. Берут потихоньку. Тут м, очередь ни зачем не стоит.
Інтимні подарунки коханим в асортименті. Є навіть з конячою символікою та ще й з крилами. А ось чудовий подарунок для чоловіків, дуже теплий. Можна навіть ніжно обійняти. Дорогі чи ні, подарунки перш за все мають бути практичними, вважають жінки.
Мені тапочки нужні. <laughs> Діду собі.
Хороший подарок.
Отож.
Відраховувати останні хвилини старого року буде дуже зручно за новим годинником. Якщо Rolex не по кишені, підійдуть китайські аналоги. Вартість від п'ятдесяти до п'ятисот гривень.
Женщины мужчинам берут.
Например, какие?
Любые, какие угодно берут. От классики до спорта.
Аксесуари для парної – обов'язковий новорічний атрибут і також гарний дарунок. Адже тридцять першого грудня чи не пів країни збираються з друзями в лазню. Звезда в шоке, точно. Я тоже в шоке.
Да, мне нравится, как раз в баню собираюсь. Обирати та підносити подарунки дуже приємно, тож не дивно, що для своїх рідних люди намагаються стати справжнім Дідом Морозом чи принаймні Снігуронькою.
Э, К Новому году я приобрела здесь э, футбольные сувениры своим мужчинам, а себе вот новогодний колпак. <laughs> Всех с Новым годом!
Марина Дудник, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.